Вітаю всіх глядачів YouTube каналу Курбанова LIVE. Мене звати Андрій Соломка, і це наша рубрика ЗСУшний ТікТок. Знаєте, так буває, от коли ви на роботі, у вас дуже багато справ, і в цей момент вам телефонує ваш друг.
Да, вот такой вот у меня сегодня плохой день. То живот у меня болит, то плачу я, то мне холодно, <coughs> прости, то я кашляю.
Тому, коли ви телефонуєте своїм друзям або родичам, які зараз перебувають на передовій, а вони не відповідають, вони можуть бути просто зайняті. А тепер трохи про підготовку наших захисників до виконання бойових завдань. Якщо ви думаєте, що це важкий процес, то скоріш за все так воно і є, але бувають винятки.
Солдати ЗСУ по-різному готуються до нових завдань.
Пам'ятаєте фразу «не спи, бо замерзнеш»? Наступне відео прекрасно її ілюструє.
Вставай, бля. Ну. Ти так всю зиму проспиш.
Ого!
Ще поки що ні.
А що, непогана ідея, можна заснути восени і прокинутися навесні, коли вже тепло, коли вже сонячно, коли немає усього цього снігу. А тепер давайте згадаємо всезагальну істерію про те, що повістки роздають будь-де. А уявіть, якби повістки роздавали навіть на передовій.
Пацаны, там военкомат повестки раздает, съебаемся на отсюда, блядь.
У цій рубриці ми зазвичай показуємо вам ті відео, які знімають наші захисники, але немало контенту викладають і медики. У наступному відео дуже добре проілюстровано, як медики класифікують усі поранення, травми і хвороби.
У військових медиків всі хвороби діляться на дві групи. Перша група – це хуйня, друга група – це пи***ць. Хуйня сама по собі пройде, а пи***ць невиліковний.
Мабуть, коли я підводився до цього відео, ви подумали, що це буде якась величезна класифікація, але, як бачите, вона складається всього із двох пунктів, але все це, звісно, жарти. Взагалі, серед наших захисників є представники абсолютно різних професій, навіть весільні музиканти. А тепер уявіть собі весільний музикант на передовій.
Сармат, Сармат, я музикант, на зв'язок.
Музикант, я Сармат на зв'язку.
Музика на місці, до весільного маршу готові, чекаємо указівки.
Прийняв, плюс, чекайте.
Непоганий такий весільний марш для окупантів. А наступне відео дуже добре ілюструє, що наші захисники можуть робити просто неймовірні речі, неможливі на перший погляд. Наприклад, завести машину, в яку нещодавно прилетіло.
Поспорили с Назаром, что он сейчас Эльку заведет. Да не, наверное, Назарчик, хи, блядь. Нихуя себе.
А взагалі це відео прекрасно ілюструє, наскільки нашим хлопцям та дівчатам на передовій потрібні пікапи, тому що це справді розхідний матеріал. І от те, що з ними стається, ну, зрозуміло, що цю машину ще можна завести, але виконувати на ній якісь завдання уже неможливо. А тепер наша традиційна підрубрика «Ленд-ліз від окупантів».
Короче, вибили. Тепер собираємо трофеї. Стягати їхні бронежилети. Це страшне. Їхній натючурник. Це кусок металу, боже. Які вони кончені. Поставляли. Тут машину можна забронірувати.
Взагалі ідея броні для транспорту із їхніх плит мені подобається, тому що інакше їх використовувати просто не можна. Але у ленд-лізі від окупантів є і більш серйозні речі, які справді можна використовувати за призначенням, наприклад, зброя.
Пішли пусті, вже щось тягнуть. Ну вже, що вже там є? Лисий, ти що сунеш? Падре, ти де то знайшов? Ну, бач, ну точно приїхали. І ще й охо-хо.
А тепер трохи про ленд-ліз від наших західних партнерів. Доки до нас їдуть усі ці танки і бронемашини, наші воїни опановують їх зменшені копії.
Видно? Черговий ленд-ліз від Америки. Дякуємо вам. З вами ми сила.
Давай, 333.
А коли до нас таки прибуває бронетранспорт від заходу, наші оборонці не забувають його протюнінгувати.
Взагалі у медіа, зокрема і західних, є дуже багато інформації про те, що, можливо, росіяни перед тим, як йти в наступ, вживають наркотичні речовини. І ось як їх у цей момент бачать наші захисники.
Сірий, що бачиш?
Подивись сам.
Мені здається, це прекрасна ілюстрація того, як виглядає не лише середньостатистичний військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації, а й в принципі середньостатистичний росіянин. А тепер до прогнозу погоди для окупантів. Найближчим часом очікується грім.
Грім 1. Три снаряди. 10 секунд постріл. Во. Гонь. Відбій, залиште вогневу позицію.
А зараз наша традиційна кулінарна підрубрика. Давайте подивимося, які нові сухпайки отримують Збройні Сили України.
Друзі, ось так людям, які мобілізовуються до Збройних сил України, зараз сухпайку, типа хто служить на фронті, видають новий сухпай 23-го року. Получается, натовская помощь. Ставим мясо. Да? Ну, Андрюха, відкрий. Да, можешь у нас там это. І вот такой вот кусочок м'яса на два військовослужбовця на день зараз нам видають. Іменно це тільки по м'ясу раціон, щоб калорій не було.
Виглядає це справді смачно і було б непогано, якби в усі сухпайки клали ось такий шматок м'яса. Ну а тепер пропоную вам переглянути лайфхак від ЗСУ, який, можливо, стане вам у нагоді.
О, клас. Хіба так можна було? Легесечко відкриваю, без напрягу, кружечкою, а? Ну, лихав.
Тут головне тільки, щоб горнятко було металеве, бо інакше просто зламається. А чи придумали ви, що будете робити одразу після нашої перемоги? Якщо ще ні, то ось вам непогана ідея.
Буде перемога, наб'ю собі на пузі тату України, і з кожним днем вона буде рости і рости. <laughs>
Наша аеророзвідка працює прекрасно, але мало хто знає, хто допомагає нашим аеророзвідникам.
Ти мій помічник? Так. Красунчик. Ну давай тільки без рук. Ну ладно. Давай так сидіть. Мені тільки трішки погано видно.
Взагалі ми щоразу в кінці цієї рубрики показуємо вам тваринок, які допомагають нашим захисникам. Але зазвичай це або котики, або собачки. Але є й набагато більші тваринки.
Багато хто заводить собі на позиціях котика, песика. Ну і ми собі завели гарну таку твариночку.
Ось таким був ЗСУшний TikTok сьогодні. Я вам дякую, що ви подивилися. А якщо ви подивилися це відео, але не підписалися на канал, то обов'язково зробіть це просто зараз. І не забудьте натиснути на вподобайку. Побачимося з вами уже у наступному випуску ЗСУшного ТікТоку.